Доброго здоров'я всім українцям. Ми всі обурилися тим, що сказав, точніше написав вчора Ілон Маск. І очевидно, що пропозиції Маска по фактичній капітуляції для України є неприйнятні. Маск там посилається на історію, на те, що з кінця вісімнадцятого століття Крим був частиною Російської імперії. Але мова не про те. Я хочу додати дуже-дуже важливий насправді акцент, який допоможе вам набагато краще розуміти, чому Ілон Маск зміг написати таку дурню. А насправді ця дурниця, вона не зовсім дурниця, тому що потрібно враховувати, що кожен живе в своєму інформаційному полі. І ретельно досліджувати більшу частину запитань просто може не мати часу. З одного боку. І з іншого боку є Кремль. Кремль, який веде величезну інформаційну роботу впродовж десятиліть, він її ніколи не припиняв, роботу в західних суспільствах. І в першу чергу полем, середовищем, на яке спрямована інформація, яку Кремль спеціально направляє туди, є так звані антиглобалісти. Тобто ті, кому не подобається глобалізаторський порядок денний, кому не подобаються оці всі речі, які були пов'язані з модною болячкою, кому не подобається атака на інститут сім'ї, просування ел ге бе те і речей з такого розряду. От Кремль працює в першу чергу на цьому полі. І на цьому полі Кремль собі створив імідж борця з глобалістами. А Путін, виявляється, це борець з новим світовим порядком. І тому певна частина антиглобалістів, яка не володіє достатньою інформацією, споживає ту, яка є. А є там тільки московська інформація. І стосовно історії України, там також є тільки московська інформація. Можна скільки завгодно обурюватися, що Ілон Маск сказав, що Крим там з вісімнадцятого століття був в Московській імперії. Питання ж не в цьому обуренні. Питання в тому, чи створила українська влада з допомогою всіх наших посольств, з допомогою наших науково-дослідних інститутів, до прикладу, англомовну історію України, яка подавала б український контекст, яка б пояснювала, де наші етнічні землі, згадувала б за ту ж Кубань, до прикладу, за Зелений Клин і не тільки за них. Пояснювала б за те, як, як фактично той же ж Хрущов передавав Крим, в яких умовах був той Крим, які території перед тим Україна втратила і так далі.
Чи створено це в англомовному варіанті? Ні, не створено. Чи працювали наші посольства, консульства, ці всі установи, плюс науково-дослідні, в якості, ну, фактично наших інформаційних агентів в рамках інформаційної війни проти Московії? Ні, не працювали. Тобто українська точка зору в англомовному просторі не представлена. Ні стосовно Криму, там є загальні політичні заяви. Але це ж не те, це ж не історичний контекст, це ж не копнути глибоко. Скажу більше, а цей весь історичний контекст, він насправді дуже слабо представлений навіть в українському інформаційному просторі. Ми знаходимося в умовах війни, нас це болить, ми це відчуваємо, тому ми очевидно проти. І тому ми десь, десь інтуїтивно, десь, можливо, настільки глибоко не знаємо, але ну, ми очевидно проти і ми прагнемо перемоги над Московією. Але навіть в нашому інформаційному просторі цих акцентів немає. Зате в нас є Арестович, радник великий, велике заспокійливе, який розповідає про велику руську культуру і малу українську культуру. Так чи не так? У нас є Зеленський, який казав, какая разниця, який дослівно казав, що ми не можемо бути проти росіян, тому що це ж один народ. І він це дійсно казав, і записи на Ютубі з приводу цього збережені. І ще багато нюансів з такого розряду. Тому, перш ніж настільки обурюватися е, таким думкам, на жаль, неглибоким і недалеким від Ілона Маска, який надавав реальну допомогу Україні, нам потрібно було б задати запитання владі і задати запитання собі, а чи ми оцей український контекст донесли західному світу? Чи є в нас переклади англійською, французькою, німецькою мовами справжніх правдивих тез про українську історію? Та зрештою, що там переклади? А чи є в нас історія України написана саме в ключі українських національних інтересів? Адже та історія, яку ми зараз споживаємо, і ті підручники, якими продовжують навчати наших дітей, вони ж фактично це продовження радянської історіографії. І там є дуже велика кількість брехні про все. Про У Ен Ер, про Козаччину, про Переяславську раду, про Переяславські угоди, яких ніхто насправді не бачив. Також багато є фальшивок, дуже багато. Фальсифікація історії почалася з Петра Першого і Катерина Друга, і ця вся шобла, вони дуже-дуже потужно цим займалися. Ми почали протидіяти на цьому полі. А чому ми зараз в першу чергу вимагаємо, щоб іноземці це знали? Ні, очевидно, Маск не повинен був це так робити, і це було абсолютно неправильно з його боку. Але мова не про те. Мова про те, що Кремль системно працює в інформаційному просторі на полі антиглобалістів. Дуже системно, дуже глибоко. Плюс він ще й весь світ лякає ядерною загрозою. І люди лякаються.
Тому, тому проблема насправді набагато глибша, ніж може здатися на перший погляд. А нам потрібно навчитися мислити самостійно, і нам потрібно до всього світу доносити правду і про Україну, російську війну теперішню, і про справжню історію України. І в кінці кінців, насправді, ми навіть назву Русь повинні в Московії повністю забрати, тому що це наша історія. Десь в англомовному просторі про те, що Русь – це Україна, а не Московське князівство, яке перейменовано в часи Петра Першого. Десь це ви зустрічали? Українська влада щось такого зробила? Ні, не зробила. Тому і нема чому дивуватися.